Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Три доленосні події липня 24 року. Ви на це не чекаєте. Загальний розклад два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Три доленосні події липня 24 року. Ви на це не чекаєте. Три доленосні події липня 24 року. І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Нове починання. Відчуваєте або відчуєте сильне бажання рухатись, діяти, вкладатися в проєкт, активно проявлятися, йти в розвиток, працювати. Ви відчуваєте внутрішню потребу, не лише ресурсність, а й внутрішню потребу досягати, реалізовуватись, активно діяти. Ви втратили впевненість в власних досягненнях, в тому, що ви зможете по відношенню до якогось проєкту, до якогось починання, що ви не подолаєте кризу внутрішню, зовнішню, але досягнути результативності. Цього ви потребуєте, і ви налаштовані активно діяти, незважаючи ні на що і ні на кого відсікати. Якщо цього немає, то ви повинні. Вам конкретно вказують саме на це. Три доленосні події липня 24-го року. Якщо в вашому житті з'явиться чоловік з минулого, з яким ви мали стосунки, сенсу немає поновлювати стосунки, тому що абсолютно безрезультативність. Ви не зможете реалізувати, навіть якщо ви і бажаєте внутрішньо продовжити, а можливо навіть ви розраховуєте, що зможете побудувати родину. Ні, абсолютно даний чоловік, ви відпрацювали все з ним. Ви дуже багато втратили, при взаємодії з даною людиною. Але таким чином ви, власне, пропрацювали, трансформувались і наповнились ресурсно, досягли певного розуміння, пройшли певну трансформацію. Але якщо дана людина в липні 24-го року з'явиться в вашому житті, то поновлювати стосунки, загалом мати стосунки з даним чоловіком, ви не матимете позитивного розвитку і позитивного результату для себе. Конкретно вказують на це. Потрібно чітко визначати цілі, рухатись до цілі, тому що липень 24-го року для вас є саме тим місяцем, тим періодом, де ви можете досягнути визнання, тобто розвитку, і не лише розвитку, позитивного розвитку, а й результативності. По відношенню до проєкту, починання, можливо, це не починання, це проєкт, над яким ви працюєте, то чітко визначайте, відсікайте те, що вам заважає сконцентруватися. От час прийшов сконцентруватися саме на даному проєкті, на даній праці. Або якщо ви отримаєте шанс, можливість в липні 24-го року, наприклад, відносно роботи, відносно власної реалізації, відкриєте бізнес, то говорять саме про те, що ви отримаєте позитивний результат, але тільки вам потрібно чітко сконцентруватися на досягненню, на реалізації, на те, щоб вкладатися. Не розгалужувати свою увагу, а от саме концентруватися на працювати, вкладатись, щоб досягнути благополуччя і достатку. І по справедливості ви досягнете. Ви вийдете до благополуччя і достатку. Саме головне, що відсікаєте негативні думки, ви пропрацьовуєте в цей момент. Коли ви концентруєтеся на активності, на праці, на реалізації, ви відсікаєте негативні думки і позбуваєтеся, ви виходите з негативного емоційного стану із періоду бездіяльності, безрезультативності, куди ви попали із-за чоловіка, який маніпулював вами. Можливо, в когось є така потреба. Якщо, наприклад, чоловік, не обов'язково це маніпуляції, прямі маніпуляції, вказівки, от саме роби так і в тебе буде щастя. Ні. Ви спілкуєтесь, взаємодієте, і людина надає поради. То от поради даної людини чоловічої статі для вас безрезультативні. Ви повинні самі взяти владу в своєму житті в свої руки. Ви повинні розуміти, що ви ресурсні, самодостатні. І, власне, коли по відношенню до проєкту, до починання, до шансу, до можливості, ви відчуєте внутрішню силу, от коли ви будете отримувати результати, отримаєте визнання, а ви отримаєте.
Реально чітка вказівка йде на це, що якщо ви по відношенню до даної інформації позбудетесь, пропрацюєте, не дозволите і надалі маніпулювати, чітко визначите ціль і будете рухатись до цілі по справедливості, ви досягнете благополуччя і достатку, добробуту і визнання. Відсікаєте, пропрацьовуєте і досягаєте внутрішнього балансу і рівноваги. От що стосується вісім мечів, внутрішній баланс і рівновага, очищаєте ментал, відсікаєте, не даєте можливості більше впливати на вашу свідомість. Концентруєтеся і розумієте, що лише ви розумієте, яким шляхом вам рухати, що вам робити, ви можете порадитися, ви можете обговорити ситуацію, але, власне, приймати рішення повинні ви, власне, спираючись на свої відчуття, на те, чого ви бажаєте. Бажаєте серцем те, що буде наповнювати вас. Тому що результат ви отримаєте і будете відчувати себе, що ви отримали саме той рівень добробуту і благополуччя і достатку, коли ви будете займатися справою, яка буде наповнювати вас, яка буде надавати вам той результат, до якого ви прямуєте. Порада від вашого роду. Жінка з вашого роду. Керуйте своїм життям. Рід вам допоможе. Ви отримаєте інформацію, якщо цього потребуватиме ситуація. Ну, саме головне, що ви повинні розуміти, що, власне, ваша ресурсність надасть вам можливості по відношенню до шансу в даний момент, в липні 2024 року. Саме той період, коли ви можете досягнути розвитку і результативності. Але не забувайте те, що, зрозуміло, поради можуть надавати ті люди, які конкурують з вами, які не бажають, щоб ви розвивалися, які не бажають, щоб ви досягали, які мають свої скриті мотиви, тому керуйте своїм життям. Поради так, ви можете взаємодіяти, ви можете спілкуватись, обмін енергіями, додаткова інформація стосовно додаткового досвіду. Зрозуміло, що не обов'язково від цього відмовлятися, але не жити по вказівці інших людей і не діяти, і не вибирати те, що радять саме ті люди, які оточують вас. Дійте і вибирайте, власне, спираючись на свої бажання, відчуття і те, в що ви бажаєте вкладатись, в чому ви бажаєте реалізовуватись. Дякую. Три доленосні події липня 24-го року, ви на це не чекаєте. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Король мечів або тримає вас в залежності від, що стосується вашого розвитку. Обіцяє допомогти, але розумійте, що дана людина веде свою гру. Бажає тримати вас в залежності і не бажає, щоб ви йшли в розвиток. Тому ви не повинні закриватись, знаходитись в бездіяльності, а ви повинні діяти, відсікати, визначати перед собою цілі, рухатись до цілі, до результату. Ви повинні бути в ресурсному стані і повинні долати залежності. Якщо ви бажаєте бути самодостатньою, якщо ви бажаєте мати впевненість в завтрашньому дні, то ви не повинні дозволяти маніпулювати. Не повинні залежати від інших людей, дозволяти іншим людям вирішувати те, як вам жити, як вам бути. Якщо ви добровільно погодилися на дану роль, саме там, де ви знаходитесь, але це вас не задовольняє, то час прийшов позбутися цього всього. Пропрацювати, продумати, що вам робити і як вам діяти надалі, щоб отримати владу в своєму житті і взяти все в свої руки і діяти, реалізовуватись, якщо ви цього бажаєте. Ні, продовжуйте надалі, але ви розумієте, що ви будете піддаватись маніпуляціям і будете жити так, як забажає дана людина. Якщо це стосується власне реалізації, то у вас немає можливості реалізуватися, доки керівником, управлінцем є чоловік, який вирішує за вас, який керує процесом. Якщо ви розраховуєте на те, що ви можете, будете вкладатись, будете працювати і ви отримаєте, ні. Цього не буде. Ну, якщо ви чоловік, то скажу так. Ваші маніпуляції по відношенню до якоїсь жінки, не в залежності від віку, актуально. Ви дуже тісно співпрацюєте, спілкуєтеся з нею. І ви відчуваєте те, що ви взяли владу в свої руки саме по відношенню до стосунків. Але щоб ви були вдоволені саме результатами, я не думаю. Щоб ви були вдоволені саме результатами по відношенню до спілкування взаємодії з даною людиною. Говориться про те, що ви можете маніпулювати ситуацією, але дана людина все більше буде закриватись від вас. Тобто розраховувати на позитивну результативність немає сенсу. Говорять, що потрібно діяти по-іншому. Щоб вона не закривалася, а щоб навпаки вона раділа і насолоджувалась поруч з вами. Тоді ви можете розраховувати на перспективи і на розвиток. Це може бути і особисте життя, і загалом вам як порада по відношенню до спілкування з якоюсь людиною. Вам поводити треба себе зовсім по-іншому.
Три доленосні події липня 2024 року, ви на це не чекаєте. Нове починання. Власне, ви рухаєтесь своїм шляхом і далі будете продовжувати рухатись. Ви давно зробили вибір і бажаєте продовжити даний рух. Обнуляти? Обнулити ви можете поради інших людей, але не власний вибір. Ви зробили, переоцінили вже своє життя і той досвід, який ви мали, і ви зрозуміли, що лише ви можете надати собі гарантії і забезпечити собі реально благополуччя і достаток в подальшому, якщо будете проявлятися, якщо будете діяти, якщо будете реалізовуватись. Інших варіантів немає. Тому ви активно налаштовані на даний момент і повинні розуміти, що в липні 2024 року отримаєте шанс, можливість йти в розвиток. Ну, вам потрібно буде навчатись, отримати додаткові знання. Якщо ви бажаєте досягнути результативності в своєму житті, щоб все склалося так, як ви цього бажаєте, будьте готові до того, що будете проходити додаткові уроки саме в липні 2024 року. При взаємодії з людьми, при управлінні своїм життям, тому що ви повинні концентруватися на тому, що ви повинні керувати, і лише ви знаєте, чого ви бажаєте і що для вас буде кращим. Ви вже, власне, зробили давно свій вибір, і ви рухаєтесь шляхом, власне, духовного розвитку або власної реалізації самі тривалий час в своєму житті. Ви людина, яка має досвід, яка має мудрість і має знання. Які б часи не відбувалися, але ви самотні на даному шляху. І ви це повинні розуміти. Тому, якщо вам лячно, що ви будете проходити уроки, так ви вже їх проходили. Дивіться з точки зору того, що це черговий урок. І ви повинні пройти. Це ваша трансформація, ваш розвиток. Це наступний етап. Це можливість розвитку. Є як і плюси, так і мінуси. Так, додаткове навантаження, але це дає можливості розраховувати на покращення самої ситуації в вашому житті, а не застрягати. Да, шанс здобути, покращити, а не застрягати. І знаходитися в бездіяльності і неможливості змінити ситуацію. Лише в роздумах, а як, а що, ні, а вам підкажуть, вас виведуть, вас научать. Це липень 24-го року саме для вас, варіант по другому варіанту.
Є в вашому оточенні людина чоловічої статі, яка веде свою гру. Але він реально думає про те, що він досягне своїх результатів стосовно даної гри і стосовно того, чого він бажає досягнути. Але він поводить себе як дурник в даній ситуації, тому що насамперед ви повинні розуміти, якщо йдуть маніпуляції в ваш бік, якого віку дана людина не була чоловічої статі, ви захищені, ви маєте захист. Реально ви маєте, а захистом це може бути і досвід, знання і мудрість, яку ви маєте. Ви відсікаєте маніпуляції даної людини, тому що розумієте, чого він прагне. Бо тут людина незріла, молодого віку, до 35. Можливо, навіть не в віці сенс, а в тому, що інфантильна, егоїстична, корона є, але не розуміє того, що потрібно мати досвід, потрібно виносити мудрість. І тільки таким чином ти будеш здобувати для себе, а не маніпуляціями в бік людей, які вже мають цей досвід. Незрілість саме в тому, що дана людина не розуміє, з ким він спілкується, і зовсім різні висновки, які він робить, не дають йому можливості досягати того, чого він прагне, тому що невірні висновки. Емоційна, неврівноважена, учень. Можливо, саме липень 24-го року потрібно буде пройти, можливо, навіть навчити когось впертого чоловіка до 35, який бажає, щоб в його житті все склалося, але не розуміє і в той же час вважає, що він сам знає, як йому жити і як йому бути. Так от, я так розумію, що дана людина буде в липні 24-го року буде спілкування саме з даною людиною, тісне спілкування, тому що ви як учитель в нього будете. І навіть якщо будуть складні ситуації, емоційні, ви повинні розуміти, що насамперед ця ситуація ніяк не відобразиться саме на вашому житті. Єдине, що ви повинні донести, що дана людина повинна поводити себе саме так. Навчити, а вже які зробить він висновки, таку карму він і буде відпрацьовувати в подальшому. Який вибір зробить, яким шляхом піде, ну, таку карму буде відпрацьовувати. Але це є як завдання на липень 24-го року для вас.
Тут йде трансформація, пропрацювання, внутрішнє пропрацювання. Є проблеми в спілкуванні і в стосунках. От саме добробут, благополуччя і достаток, все, що стосується в родині. Тут можуть бути питання, що стосуються партнера і сина підлітка. Є мрії, є бажання стосовно родини, але щоб досягнути цього, ви повинні загалом досягнути взаєморозуміння, подолати ті гори проблем, які виникли або виникнуть в липні 24-го року разом. У вас шляхи відкриті. Єдине, що ви повинні пройти таку трансформацію, ви повинні пропрацювати, ви повинні взаємодіяти по відношенню до того уроку, який ви повинні пройти. Ну, якщо ви щось не знаєте, для вас відкриються знання. Знання ви отримаєте, як досягнути стабільності, як подолати саме той період емоційної напруги і коли ви не маєте взаєморозуміння в родині. Ну, або загалом спілкування, взаємодії з двома чоловіками різного віку. Ті чоловіки, які мають значення саме для вас, які відносяться саме до тих людей, з якими ви спілкуєтесь. Можливо, це брати, можливо, це чоловік і син. Різні ситуації. Але це саме ситуація, коли ви не маєте взаєморозуміння по відношенню до якихось питань. І от липень 24-го року ставить вашу родину, ваші стосунки, спілкування, взаємодію перед фактом того, що ви повинні досягнути стабільності. Ви повинні пропрацювати, ви повинні знайти рішення, щоб все склалося як по нотам в подальшому. А для цього ви не повинні закриватися і застрягати. Для цього ви повинні, от дана інформація, яка вам надається, ви повинні повільно, але діяти, спілкуватись, взаємодіяти, тобто рухатись. Якої би ситуація не стосувалась, навіть якщо це в родині, але спілкуватись, взаємодіяти, а не відсікати і не закриватися одне від одного. Послання від вашого роду. Хоч і пірова перемога, якщо ви жінка, як варіант по другому варіанту, ви 100% досягнете того, чого прагнете. Нелегко буде. Будуть прагнути робити жертву саме з вас. Але говорять те, що ви повинні діяти, ви повинні рухатись. Навіть якщо ви будете відчувати внутрішній роздрайв по відношенню до ситуації, але у вас достатньо досвіду, щоб досягнути внутрішнього балансу і наповнення.
І щоб реалізувати саме те, чого ви прагнете. Єдине, що вам потрібно більш включати більш чоловічі енергії. Не потрібно надавати можливості вводити вас в емоційний стан і саме маніпулювати вами, вводити вас в жертву. Ні. Ви повинні чітко відсікти і поставити перед фактом. І взаєморозуміння по відношенню до ситуації, яку потрібно буде пропрацювати саме в липні 2024 року, якщо це стосується родини, якщо і важко буде, але ви досягнете тільки тоді, коли ви чітко вибудуєте власні кордони, власні пріоритети. Реально існує стратегія в вашому житті, і ви рухаєтесь до цілі, до результату, реалізації амбіцій. Саме це наповнить вас. Ви чітко визначаєте цілі, рухаєтесь, незважаючи на те, хто б як не поводив і хто б як би не прагнув маніпулювати вами. Скільки б їх не було, але ви переможете. У вас достатньо ресурсу і внутрішньої сили. От єдине, що потрібно чоловічих енергій. Відсікти, не звертати увагу на маніпуляції і не давати можливості виводити вас на емоції. Ну, якщо це стосується саме родини, пропрацювань, урока, який ви повинні пройти, да й загалом. Спілкування взаємодії говорить саме про те, що ви досвідчена, мудра людина, яка, власне, в своєму житті рухається шляхом власного розвитку, не спираючись ні на кого. То зрозумійте, маніпуляції інших людей не повинні впливати на ваш розвиток, на вашу реалізацію, на те, чого ви бажаєте. Ви повинні знаходити взаєморозуміння в спілкуванні, взаємодії з вашим оточенням, але з тим оточенням, яке бажає знаходити взаєморозуміння. А інше відсікайте і рухайтесь далі. Відлюдник в своєму житті відсікав людей тих, які прагнули не дати можливості досягнути бажаного або використати його ресурс. Тому вам не вперше буде, проаналізувавши ситуацію, відсікти, викрити ігру і маніпуляцію, яка ведеться за вашою спиною, поставити людей перед фактом. І як би вам важко не було досягнути, як би вам важко не було рухати шляхом до досягнення цілі, ви досягнете. Якщо не будете зливатись ресурсно в даних людей і в тій ситуації, які будуть створені саме для того, щоб ви зливались ресурсно сюди, щоб ви не досягли, щоб ви не проявлялися, бо не мали енергії. Чому діяти по-іншому? А будете наповнюватись, активно діяти, мати позитивний настрій, зможете перейти на наступний етап.
Можете вийти саме з ситуації, де ви тривалий час не маєте розвитку або не маєте результату. Позитивні зміни відбудуться саме по відношенню до даної ситуації, ну або саме до того, що є стагнації в вашому житті. Можливо, хтось скаже зона комфорту. Ні. Зона комфорту – це коли ти вкладаєшся і досягаєш результату. Це зона комфорту. А не коли ти знаходишся в бездіяльності і безрезультативності. Зрозуміло, що немає додаткових проблем, питань не виникає, але це не зона комфорту. Зона комфорту – це коли ти розвиваєшся, коли ти отримуєш результат, коли ти навчаєшся, вкладаєшся. І ти розумієш, що ти крок за кроком, щабель за щаблем покращуєш ситуацію і здобуваєш благополуччя і достаток, покращуєш рівень благополуччя і достатку. Таким чином. Тому порада від вашого роду, от єдине, що чоловічих енергій. Підключайте саме в той момент, коли люди прагнуть маніпулювати вами і вказувати, як вам жити, як вам бути. Скільки б їх не було і як би вони не прагнули маніпулювати вами, ви все одно переможете. Легко не буде. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.